І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в U A Online. Нова гра на моєму YouTube каналі, але давайте спробуємо, подивимося, який буде актив на цьому відео. Чому я так говорю вже швидко і так? Тому що, йо-моє, я це вже перезаписую восьмий раз, тільки початок, тільки-тільки початок. Так, е, якраз Андрій, ми попали на те, що Андрій веде ефір. Я показую, що Маріо — це наш глава, Ніка і е, Юра його зами. Е, питаємося, яка в Маріо зарплата. Е, дуже цікаво було мені, скільки в нього гривень за п'ятнадцять хвилин, а точніше за пейдей. Але він сказав, що це дуже приватне питання і, і що він не зможе на нього відповісти. Тут я вам показую, хто тут працює в той самий момент, коли я знімав. В принципі, дуже добрі люди бувають, бувають не дуже, але хто не дуже, того і звільняють. Е, в принципі, тут я розказую, що мені так сумно, що мені ніхто не сказав, яка в них зарплата. Тому що Маріо сказав їм не казати, тому що, ну, такі діла. Але в кінці я ще дізнаюся е, про його зарплату. Е, ви виграли тридцять тисяч гривень. Ну, в принципі, це плюс-мінус нормально. Е, тому що кожні чотири години дають подарун-, подаруночок, кожних чотири години, які в онлайні. Ну, коротше, тут все скучно. Е, що я вам можу сказати, це була лекція, в принципі, Б Б Б Б, тому що це нам розказують вже двадцятий раз. Тупо одне й то саме мочать і все. Але я тут не пам'ятаю, мені здається, це тупо було... Е, тупо була якась діч, типа новий, нова лекція, але нехай буде. Ну, я, в принципі, прочитав, скільки там того. Тут нам треба присідати і бігати. Нащо в Т С Н біг? Типа, щоб якщо там станеться Д Т П, е, нам с-, прибігти такі, а ха-ха-ха-ха-ха, тут Д Т П, ну ладно, ну, в принципі, кажуть бігати, значить бігаємо, якщо ні, то догана, тому ладно, вже побігаємо, побігаємо, ну, типа, ми не горді. В принципі, оце скучно, але нехай буде. Ну, бігати, в принципі, ще плюс-мінус нормально. Далі тут я впрошую далі Маріо, Юрію і Ніку сказати, яка в них зарплата. Ну, але, в принципі, ніхто не каже. Ну, вообще, мені так і не дозволили сказати для відео, яка в них зарплата. Е, але тут а, Бонко, підписуйтеся на його YouTube каналчик.
Ви зараз бачите його YouTube канал в себе на екрані. В принципі, підписуйтесь, дуже файна людина. Сказав, що вони в казіку, гра в кості. Я, в принципі, вирішив пройти тут, а ми на великі суми не грали, бо в мене не було й багато грошей. Тому, в принципі, от такі діла. Хотів і на більше зіграти, але грав на мало. І тут вже от перша гра, така плюс-мінус на вісімнадцять тисяч, і я її знову програю. І тут я поставив вісімдесят тисяч, це вже так, ну, в плюс-мінус нормально. І, і ми її виграємо. І, і, в принципі, у нас шістсот шістдесят тисяч, в принципі, мені б далі би було добре не йти, та й я, в принципі, зупинився. Тут я їду по хто зна якій дорозі, але їду грати дербі. Я насправді не вмію грати дербі, не вмів. Але Бонко кожну годину приходить туди грати дербі. І я вже думаю, в принципі, ну, а чо б і не пограти, да? В принципі, і навчився. Так, тут у нас Сліп, тут у нас Яся, тут у нас Петро і Бонко. Ну, Бонко ще не прийшов, але ладно. І, в принципі, да, типа, Бонко ходив на дербі, і, в принципі, тут наша фама. Хто хоче заходити в нашу сім'ю, Капібар, в принципі, заходіть, ми будемо вам дуже раді, приходіть, ми приймемо вас. І далі промокодики, це в нас Бонко, в принципі, в честь Бонка, і Капібари. Це не мій промокод, але мені здається, що це в честь сім'ї, тому що в, в тому відео, коли казалось про цей промокод, був ще інший промокод інших сімей. Тобто, в принципі, надія є. Тут ми, в принципі, в тімі, і я розумію, що все, я програю, але ні, я якось <laughs> виживаю і виграю. Е, наша сім'я Сліп, Петро, Бонко і так далі Яся. В тімі е, ми, типу, не скидаємо одного одного. Тут ми маємо писати в чат, типу, інформацію. Мінус один, мінус два, я впав, я не впав. І, і тут дуже смішно було, коли, ну, це, типу, так жорстко було, я не знаю. Тупо їду, а він тупо здає назад і падає. Але ладненько, там якийсь П В П вже робиться. Там Сліп, я думав, що вона не побачила, що то я, тому я написав в чат наші, типу, що це я, ну там, да. І тут, в принципі, у нас знову Сліп. Я вже розумію, що шанси в нас виграти великі, тому що нас двоє або навіть, ой, я зараз пшихну, або навіть троє, нас двоє. І, в принципі, все, ми на... А, ні, троє. Троє, двоє, троє, двоє.
Троє. В принципі, отакі діла. Ми зараз поділимо це все по шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість. Ми виграємо. Отак ось все просто. Я зайняв ще й перше місце, да. Да, бо ну, вони впали. Тут Яся попросила мене підвести її в ферму. Я, в принципі, хотів е, тут попрацювати, а в мене тоді настрою не було, і я тупо пішов, е, не пам'ятаю, куди пішов, але, в принципі, да. Тут саме жорстке для цього відео. Бонко, <laughs> геній тупо нелегальний, взяв автобус і ми поїхали, зараз ви побачите куди. Тут ми в горах, ви зараз побачите, де ми, ну тут ми вже приїхали, да. Ми приїхали в З С У, ну типа це так жорстко було, тупо туди не можна їхати без причин. Але мене пустили в формі, мене пустили в формі і, е, типу, вообще не можна ходити в формі. Вот, да, я в Т С Н, хто не в формі, того зразу звільнюють. Тупо, да. Але мене пустили, мене пустили і нас пропустили. Да, трохи дивно звучить, але нас пропустили з З С У. Ну це бонкова ідея. Ми тупо, він таке там молов, це типа жорстко. Я е, знімав тільки кусочками, е, а Бонко знімав повністю, як ми їхали, як ми е, говорили. Е, ням-ням-ням. І він нас знімав одну годину. Це капець, бо він таку діч молов, щоб нас пропустили, але нас все ж таки, ну як не як пропустили. Тут нас пропустили, ну, типа, на автобусі. Я питався, типа, Бонко ну так серйозно розмовляє, я такий, а до вас хтось приїжджав на автобусі? І сказали, що ні. Е, тут а ми, в принципі, думаємо, як викрутитися, але Бонко сказав, що будемо брати ентер-, інтерв'ю Володимира Моріса, це, якщо не помиляюся, глава З С У. І, і в принципі, купа питаннячок було, е, чи комфортно тут працювати, чи е, щоб, ну, майбутнє. І, і, в принципі, все, все дуже круто. Е, всі дуже добре працюють, е, дівчата варять їжу, а хлопці роблять боєприпаси і <laughs> воюють. Ну, типа, да. Але в тому прикол, що сюди не можна заходити. І я, в принципі, чекав, поки нас тут всіх тупо винесуть. Але ні, ні. В принципі, нас тут <laughs> прийняли. От, але то, що це Бонко придумав, то, що я, типу, буду брати ефір в нього. Ну, на жаль, я ефір не брав, хоча мене би вже підвищили за те, що я в нього взяв інтерв'ю, але то таке.
Е, давайте я вам ще розкажу трохи про Т С Н. Зовсім мало розказав через те, що настрій пропав, через те, що е, мені не сказали зарплату. Ну, в принципі, на п'ятому левелу дають е, одинадцять тисяч сімсот зарплати. Це, ну, типа, прибутково, нормально. Е, але я вже шостий level, е, і мені платять в подвійній зарплаті. Але там зарплати не так подвоюються, але, ну, в принципі, плюс-мінус платять. Якщо я не помиляюся, вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят чи сімсот п'ятдесят, ну, типу такого. В принципі, е- дуже круто. Суперово. Тут Бонко говорить щось. Е, от ми ще питаємо Тараса, чи добре йому тут працювати. Він каже, що добре. Е, і готує тут теж добре. Е, <laughs> ну, типу, там Бонко жорстко, типу, там щось тащить, говорить. А я, типу, е, Тарас сказав, що на ранок була е, каша, тупо ракета, імба і т.д. сюди. Е, а я тупо рофлю і говорю якусь таку діч, але ладно. Е, тут, в принципі, вже закінчуємо відосик. Всім па-па, ви були на каналі AndrTopUA.